Тримають броню на інформаційному фронті. Міністерство культури та інформаційної політики оновило список компаній, які мають статус критично важливих для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Відтепер працівники телеканалів, які беруть участь у загальнонаціональному марафоні «Єдині новини», підлягають бронюванню.
Такий самий статус Мінкульт надав і державному підприємству «Пересувний цирк України». А це означає, що частина артистів також зможе розраховувати на бронь від мобілізації.
Тим часом остання новина в українців викликала шквал емоцій, якими вони поділилися у соцмережах.
І сміх, і гріх. Тиса зачекає. Після новин про те, що працівники цирку мають бронь від мобілізації, вже завтра у львівському цирку зустрічайте нових артистів.
Можливо, причина у тому, що треба опікуни для тварин, якщо працівників заберуть, що з тваринами?
Друзі, є декілька вакансій у пересувному цирку України. Що треба робити? Та яка різниця? Головне, що є бронь від мобілізації, як для підприємства, критично важливого для економіки України. Навіщо вам та тиса? Йдіть працювати у цирк.
Вперше не зовсім розумію обурення на цій сторінці. Цирк – це як окремий вид мистецтва держави. Якщо загинуть робітники, то загине частина мистецтва. Думаю, тому так і зробили. Адже цирк – це далеко не про звірів, це про гімнастів, клоунів, еквілібристів, акробатів, ілюзіоністів та інших. Як ці люди підуть воювати? Вони абсолютно не пристосовані до такого.
У Мінкульті відповіли на закиди українців. Виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв каже, хейт щодо теми бронювання працівників сфери культури та медіа – це прояв неповаги до тих, хто чесно та якісно виконує свою роботу.
Як можна робити висновки про важливість закладу культури тільки за його назвою? Державне підприємство Дирекція пересувних циркових колективів України не вуличне шапіто, як хтось малює у своїй уяві, а професійний колектив висококласних майстрів своєї справи. Це єдиний заклад, що проводить вистави у найвіддаленіших територіальних громадах, куди важко дістатися, де люди не мають можливості відвідувати культурні заходи.
Також у відомстві зазначили, що українські ЗМІ – джерело правдивої інформації і опора національної безпеки. Тому частина працівників цієї сфери теж заброньована.
Водночас прем'єр-міністр Денис Шмигаль дав доручення уряду оновити постанову про бронювання. Каже, що в цьому питанні не має бути жодних спекуляцій і маніпуляцій.